Особисто мене також вразила, я не знаю, чому Віктор не відібрав ту фотографію. Біля Красного Лиману ми бачили вказівник. Там йшли страшенні бої за Слов'янськ, і там половина лісу покошена артилерією, половина літаками. І коли ми раптом побачили вказівник, і там Чернігів, там Прилуки, Ніжин стільки-то кілометрів. Потім бачили Борзну, здається, і інші місця. Я дивився на цей знімок і думав про тих хлопців, які там були. Вони воювали і ні на хвилину не забували про те, що з якого вони краю, і воювали якраз з думкою про свою батьківщину, про всіх тих, хто залишився тут. Сюди не потрапили знімки, я їх просто не зробив, але я назавжди запам'ятав те обличчя хлопчика неподалік також селища Рай-Олександрівка. Він був аж чорний від засмаги і від диму, і від усього. Він запитував нас, що ми веземо, а ми йому відповідали, що ми веземо батальйон Чернігів на ротацію. І він каже: о, щасливі ваші хлопці, а ти скільки служиш? Він каже: да, я вже тут п'ятий місяць. І він був настільки чорний, що я, це обличчя як негра, я його не можу забути. Потім тут же на цих місцях я не зробив кадрики, які міг зробити, бо надзвичайно швидко їхали. Я їх вірніше зробив, але вони не вийшли у мене, незважаючи на те, що відповідна витримка була. Як ремонтували техніку нашу за 50 кілометрів від лінії фронту, які там хлопці були, як вони наводили переправи, бо біля Слов'янська підривали мости. Я не зробив іще знімок, коли наша колона трошки заблудилася, і ми виїхали, і раптом зрозуміли, що ми не туди їдемо. Командир прийняв рішення, ми розвернулися, і я побачив, як хлопці наші зі спецбатальйону міліції повискакували з автоматами, бо там надзвичайно навколо дороги дуже багато чагарників і лісу. І вони уже не перший раз, вони прекрасно розуміли, що може бути. Я не зробив ці знімки, бо просто в голову не приходило, що зараз може щось бути. І ми розвернулися з того місця і доїхали до блокпоста, і потім дізналися, що саме на тому місці за 2 кілометри від того розбомбили військову колону.
Тобто партизани, які ополченці, які були вже у нашому тилу за лінією фронту. Я не зробив той знімок, вірніше, я його зробив, але він не вийшов, коли солдат біля цього блокпосту неподалік Слов'янська прав свою гімнастерку, бо була спека, і він, як то кажуть, приводив себе в порядок. І ще багато знімків не зробив, але я сподіваюся їх зробити, бо я хочу туди іще з'їздити обов'язково.